Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Бездротові навушники poly Voyager шістдесят Free White позиціонують себе як навушники для відпочинку та роботи. Вони мають три мікрофони в кожному навушнику, чого повинно вистачити для постійних телефонних та відеорозмов на високій якості. Чи так це насправді? Та й взагалі розберемо детально зараз ці навушники, подивимось, наскільки якісно вони звучать, який якісний тут мікрофон, все це детально протестую та покажу вам. Ну і, звичайно, друзі, висловлю свою думку на рахунок цих навушників, оскільки вони є недешевим варіантом, повірте, я сам був здивований. Посилання на ціну в описі під відео. Там також, до речі, збір на дрони можете переглянути. Дійсно, вони мене вразили. Тому давайте зараз детально про них поговоримо.
Навушники мають кулясту конструкцію з короткими трубками, що виходять з опуклих корпусів. Така форма забезпечує зручну та надійну посадку. Проте цей момент можна легко відрегулювати, адже у комплекті входять три пари силіконових амбушур різного розміру. Вони виготовлені з матового пластику із металевими решітками мікрофонів на передній стороні ніжок. Текстуровані смуги вказують на область сенсорного управління. Ви можете використовувати сенсорні смуги для регулювання гучності, відключення увімкнення звуку дзвінків та перемикання між режимами прослуховування. A N C Active Noise Cancelling дозволяє зменшити чи повністю заблокувати шуми навколишнього середовища, що створює більш комфортну атмосферу для прослуховування музики чи спілкування. Ambient Mode дозволяє пропускати звуки навколишнього середовища через навушники, надаючи вам можливість одночасно насолоджуватись музикою та бути уважним до звуків. Ну і звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Це може бути корисним у місті, де потрібно чути автомобілі або перейти дорогу.
Сенсорні зони виконують однакові функції на обидвох навушниках, але їх можна налаштувати через додаток PolyLens. Кожний шток також має одну багатофункціональну кнопку. Швидке натискання включає, зупиняє відтворення музики та приймає дзвінки. Двосекундне натискання викликає голосовий помічник вашого телефону, а чотирисекундне натискання переводить навушники в режим сполучення.
Тож, як бачите, тут є маса варіантів управління цими навушниками. Головне, що все інтуїтивно зрозуміло та не прийдеться розбиратися з усім повністю з нуля.
Кейс для навушників має звичайну конструкцію, зроблений з матового пластику. Він приємний на дотик та не вислизає з рук. На корпусі розміщено три індикатори, які світяться, щоб повідомити про рівень заряду кейсу. Це дозволяє легко контролювати стан заряду,
Усередині навушників встановлені десятиміліметрові драйвери,
які забезпечують звуковий діапазон від двадцяти герц до двадцяти кілогерц для мультимедійних потреб. Для голосового зв'язку верхній діапазон звуку обмежений сімома кілогерцами. Гарнітура може легко встановлювати зв'язок як з телефоном, так і з П К одночасно і підтримує багатоточкове підключення до восьми пристроїв. За допомогою Bluetooth п'ять і три можливе з'єднання з телефоном, планшетом або комп'ютером. Доступна технологія SoundGuard Digital, яка відповідає за контроль рівня звуку, що забезпечує безпеку для слуху користувача. Ця система дозволяє автоматично обмежувати максимальний рівень гучності, щоб уникнути можливих пошкоджень слуху внаслідок довготривалого використання навушників на високому рівні.
Такий підхід забезпечує комфортне та безпечне прослуховування музики.
Програма PolyLens, яка доступна для платформ Android, iOS, macOS та Windows, є важливим інструментом для керування та налаштування навушників Voyager шістдесят. За допомогою цієї програми користувачі можуть налаштувати та оновлювати прошивку своїх навушників. Основна перевага полягає в тому, що ви можете налаштувати різні параметри навушників, такі як голосові підказки, функціонування датчика прокручування та навіть встановити нагадування, коли мікрофон вимкнений. Попри широкий функціонал, деякі обмеження все ж залишаються. Наприклад, користувачі не можуть змінювати функціональність кнопок на самому навушнику через програму. Також варто відзначити, що програма надає лише три вбудовані налаштування еквалайзера, не надаючи можливості для індивідуального налаштування чи створення власних налаштувань еквалайзера,
Навушники демонструють значну ефективність у шумозаглушенні, що дає можливість зменшити навколишній шум.
створюючи сприятливі умови для музичного відтворення або спілкування. Хоча вони можуть не повністю заглушувати дуже гучні звуки, такі як шум метро чи сирен, проте успішно блокують помірний шум вітру та інші приглушені звуки. Це досягається завдяки наявності трьох мікрофонів у кожному навушнику, які активно фільтрують навколишні шуми, забезпечуючи при цьому стабільний рівень звуку для спілкування або аудіовідтворення.
Та запису відео на навушники Poly Voyager V шістдесят. Ви зараз можете оцінити якість запису звуку та подивитися, чи підходить така якість вам, чи ні. На мою думку, результат доволі непоганий.
Щодо звучання, навушники відтворюють якісний звук. Я впевнений, всі, хто будуть використовувати ці навушники, будуть реально здивовані і отримують максимум насолоди. Мікрофони в цих навушниках також мають хороший рівень, ви могли це побачити в тестах.
Звук є детальним та збалансованим. Зберігаючи високу якість на різних рівнях гучності, навушники не спотворюють звук навіть при максимальних гучностях, а висока продуктивність динаміків дозволяє видати максимальну гучність без рипіння. Виробник зазначає, що навушники можуть працювати до п'яти з половиною годин для голосових дзвінків та до восьми годин для відтворення музики від одного заряду. Але цей час може варіюватися залежно від гучності. Зарядний футляр надає ще дві повні зарядки, що загалом забезпечує до шістнадцяти з половиною годин розмов або двадцяти чотирьох годин прослуховування музики. До речі, є можливість підзарядити навушники за п'ятнадцять хвилин, чого вистачить на годину роботи.
На всі сто відсотків навушники не замінять мікрофони, які знаходяться на штанзі.
Але ви без проблем можете їх використовувати для відео та аудіодзвінків, і я впевнений, якістю ви будете повністю задоволені. Звичайно, якість буде залежати, що відбувається навколо. Наприклад, якщо ви перебуваєте в шумному оточенні або на вулиці, можуть виникнути проблеми з чіткістю та розбірливістю звуку. Однак, коли йдеться про прослуховування музики, ці навушники відмінно справляються зі своєю функцією, забезпечуючи високу якість звучання без суттєвих проблем та незручностей. Я дійсно повністю задоволений якістю звуку в цих навушниках і реально можу вам їх рекомендувати. Звичайно, звичайно, друзі, ціна цих навушників дійсно вражає. Це е, близько десяти тисяч гривень за Bluetooth навушники. Не кожен готовий віддати е, таку суму. І я вам скажу так, якщо ви хочете отримати максимум насолоди від прослуховування музики, ви не зможете це досягнути за допомогою бюджетних навушників. Я думаю, всі вибагливі користувачі, хто дійсно відверто з хорошою якістю підходить до вибору навушників, мене точно зрозуміють. Якщо вам цей огляд був корисним, натискайте лайк під цим відео, підписуйтесь на канал Огляд UA, оскільки тут буде дуже багато цікавого.